Отож, з вами разом, з нами разом сьогодні в студії в розмові Володимир Ланевич.
Вітаю вас, шановні телеглядачі. Не раз я звертаюся з такою фразою на програмі, яку ми випускаємо «Листівка надії», але дуже приємно бути в цій студії і очікую приємної розмови, дискусії на ту тему, яку будемо мати.
Що тебе спонукало сказати всій церкві, всьому зібранню, от саме отаке послання на тему кінця світу, варіації кінця світу, що це суд, що це фаталізм, судьба, чи все-таки це трошки інший проєкт у замислу Бога. От що тебе спонукало говорити на цю тему публічно?
Ну, я думаю, в першу чергу той факт, що це стало таким загально визнаним, освітленим фактом в нашому суспільстві. Оце нагнітання істерії в очікуванні кінця світу. І от роздумуючи над цим всім, я почав знову дивитися в Писання на цю тему і, зрештою, побачив оцю таку різницю, яку виявляє Писання, коли воно говорить про кінець світу. Так як люди кажуть кінець світу, насправді Писання ніде не говорить напряму про кінець світу як такого.
Угу.
Писання говорить про прихід Ісуса Христа, другий прихід Ісуса Христа на землю, раз.
Раз.
Писання говорить про радикальне Боже втручання в діла людей на землі своїми судами. Тобто це друге. Катастрофи і такі катастрофічні апокаліптичні події, які супроводжуватимуть останні часи на землі перед приходом Ісуса Христа, це вияв Божих судів на землі, всякого беззаконня. І Писання говорить про ще один стан, в якому має бути церква або люди, які чекають приходу Ісуса Христа.
Або позиціонують себе у нормальних взаємовідносинах з Богом.
Звичайно, ті люди, які прийняли Ісуса як свого Господаря, Як свого Спасителя в першу чергу, а друге як свого Господа, які усвідомлюють, що церква – це наречена Ісуса Христа. Ісус приводить дуже багато прикладів саме цього образу, що Він наречений, церква наречена, і що Він повернеться за своєю нареченою. І от саме до цих людей Ісус звертається дуже багато на сторінках Писання. Ну, а інші, хто його не слухає, ну, це як в часи Ноя, як в часи Лота.
Коли ми говоримо про ігнорування Бога, коли ми говоримо про якусь розбіжність між людиною і Богом, от як, чим це виражається, оце ігнорування? Якими конкретними формами людина демонструє свою антибожу позицію?
Тобто є Богом визначені шляхи, є норма життя, є здоровий глузд, є заповіді Bozhi. І от всяка людина, вона викривила своє життя. Вона зробилась ненормальною. Якщо сьогодні хочуть, те, що ми бачимо сьогодні в суспільстві, люди хочуть узаконити не норму.
Беззаконня.
Беззаконня хочуть зробити закон.
Я думаю, що можна зробити висновок, що от локальні суди Bozhi – це Боже втручання в життя людей по причині несправедливостей між людьми. Ми деколи думаємо, що це тільки Бог десь далеко, йому треба погоджувати. Але Бог каже так, як ти можеш любити Бога, поважати Бога, відноситись до Бога правильно, якщо ти неправильно відносишся до ближнього свого. Якщо ти ігноруєш ближнього свого, якщо ти ігноруєш сусіда свого, якщо в твоїй родині є насильство і беззаконня, оце і є беззаконня проти самого Бога. І я не знаю, навіть от по-своєму маю виклик і навіть страх. Мені здається, що сьогодні, якби ми могли мати духовні вуха і почути, голос суспільства українського, от нашого суспільства, от є наше місто. Що можна було би почути у духовному вимірі? Про що ми чули б? Напевно, ми чули б плач кинутих сиріт або сиріт кинутих дітей, діти, яких кинули батьки. Ми чули б гіркий плач жінок, які пережили насильства, пережили жорстокості і переживають.
І переживають.
Ми б чули б плач людей, які день або цілий день працюють і отримують мізерні гроші.
Оце, я забув це сказати, але Бог дуже чітко через пророків каже, що плата вами утримана, вона кричить. Тобто людям не платили гроші за їхню роботу, і навіть це кричить до Бога.
Я так думаю, що наше сьогодні суспільство, ну, по суті, от теж кричить. І, можливо, я не берусь прямо пов'язувати це, але я думаю, що є якась логіка в тому, що через те природа викручується на наших очах. От різкий перепад температур.
Угу.
Сніговики, ну кажуть, там потепління, там глобальне, там не глобальне, а виходить, всупереч усім прогнозам,
Угу.
щось робиться, яке заставляє думати. Все заставляє думати, де ми є, хто ми є. І знову ж, от тема бідності в нашій країні. Це ж не просто бідна земля, це не бідні ресурси, це не просто нерозумні люди. Це одні багатіють, ну, явно беззаконно, явно беззаконно.
Угу.
Взятками, зловживанням бюджетними ресурсами. Ну, по суті, ми бачимо відкрито, бачимо, як люди багатіють неправедно. За чий рахунок багатіють? Фактично ж багатіють не за хмари, а багатіють за бідних людей. Пенсію меншу, зарплату меншу, на роботу не прийму, і, виходить, кричить земля. То, напевно, і ми маємо бути готові до радикального втручання Божого у наше життя. Подобається нам чи не подобається, чекаємо чи не чекаємо, але Бог прийде у відповідь на стогін, на плач людей.
Так.
І тоді що нам робити?
Церква Повного Євангелія "Осанна" запрошує усіх бажаючих на святкові зустрічі молитви, хвали та поклоніння Господу, які проходять щонеділі об 11:00 у приміщенні міського палацу культури "Текстильник".
Що робить людині віруючий? Бо віруючий в Бога. Я розумію, що ми всі сьогодні маємо суспільство і живемо в суспільстві, де кожен вважає себе християнином.
Ага.
Але щось так повелося, якось люди роблять таку різницю. То віруючий, а то невіруючий, там, чи там православний, чи там баптист, чи там п'ятидесятник.
То не вірю.
Я не хотів би зараз ділити, але насправді
Але слава Богу, що все-таки наш народ – це народ християнського, філософського або світоглядного рівня.
ну, це краще, чим жити в мусульманській країні, тому що за такі речі нас би спалили б десь там, в країнах, де шаріат править.
Угу.
Я Я кажу, що Біблія, вона дає пораду людям, які невіруючі, покаятись в своїх беззаконнях і перестать грішить.
Вірю.
Інакше для чого Ісус народився? Зараз ми будемо всі говорити гарні слова. Я сьогодні слухаю там родинне свято Різдво. Ну це не родинне свято Різдво. Да, добре його провести в родині, яка вшанує Бога в це Різдво і скаже: Ісус народився. І не просто як людина народилася з-поміж багатьох людей. Бог прийшов перший раз в тілі на землю. Прийшов, щоб спасати. Другий раз прийде, щоб судити. І поки він сьогодні ще не приходить, і то він не бариться. А Біблія каже, він довго терпить і дає ще всім шанс, можливість покаятись в своїх ділах. Ісус прийшов, щоб заплатити за наші гріхи. Він це зробив. І що ми в це Різдво зробимо? Чи ми, як було раніше сказано, чи ми відкриємо двері свого дому для Його приходу, для Ісуса як Спасителя і як Господа. Люди добрі, Ісус – Пан. Він не просто атрибут.
Придаток в історії.
Він пан, зрозумійте, він пан, він президент над президентами. І люди помиляються і обманюють себе. А отут я зараз хочу, якщо думають, що Ісус – це якась атрибутика, що з ним можна грати в піжмурки. А тут уже йде слово звертання до віруючих людей. І перше, що сказав Ісус до віруючих людей, коли вони вийшли з храму, 24 розділ Євангелія від Матфія, учні кажуть йому: дивись, який гарний храм, як тут все велично, як є тут золото і так далі. І я думаю, людям того часу, дивлячись на цю споруду, яку будували 40 років, в яку вклали масу фінансів, масу зусиль, масу рабського труда, який був золотом обкладений, вони не думали, що воно зруйнується. Вони думали, воно буде стояти вічно. Так як сьогодні люди думають, моє життя буде вічно. Я буду жити довго, я буду жити здоровим, щасливим, я зароблю багато грошей. Ісус каже, прийде час, і тут не останеться каменя на камінь. І явно, що він говорив про якесь велике потрясіння. І вони ж кажуть йому, а коли це буде? Коли каменя на камені не останеться? Які ознаки твого пришестя і кінця світу? І перше, що їм Ісус почав говорити, Він каже, перше, в останній час, і от в часи Божих судів, перше, стережіться, щоб вас ніхто не обманув, бо багато прийде під моїм іменем і скаже, я Христос, ідіть за мною, щоб вас не обманули. А друге каже, коли почуєте війни, голод, моровиця, катастрофи, біди. Перше, що він каже віруючій людині, не бійтесь.
Слава Богу.
Не треба боятися.
Виявляється, що навіть Бог забезпечує якимось чи то захистом, чи то стабільністю, чи миром навіть в самі катастрофічні періоди історії, судів, потрясінь.
Якщо... Так.
Але забезпечує тільки тих, хто має з ним взаємовідносини, хто з ним має дружбу.
Хто йому слухняний? Тільки так.
Ну так воно працює і зараз. Ну, чужі не попадають у дім.
Да.
У дім попадають свої.
Церква повного Євангелія Осанна запрошує усіх бажаючих на святкові зустрічі молитви, хвали та поклоніння Господу, які проходять щонеділі об 11:00 у приміщенні міського палацу культури «Текстильник».
Я думаю, що ми не довели цю тему до кінця. Ця тема ще проситься до роздумів, ця тема проситься ще до розмови. І давайте погодимося, дорогі глядачі, продовжить наші роздуми або продовжить нашу дискусію. Я навіть кажу так, можливо, у вас є свої судження на цю тему. Можливо, у вас є свої бачення по цій причині. Давайте поговоримо про це. Єдине, про що я вас прошу, не судіть нас за те, що ми говоримо. Ми дозволяємо або ми рахуємось, ми розуміємо, що кожен має право на свою думку, на своє бачення, на своє розуміння філософії, релігії, історії. Але і ми маємо право. У нас те ж саме громадянське право, у нас те ж саме людське право, у нас те ж саме релігійне право сказати свою думку по поводу.
100%.
І тим більше ми кажемо якраз тоді, коли це нібито актуально. Сьогодні нас усіх чіпає наше життя, якість нашого життя, повнота нашого життя. І я так думаю, що в більшості сьогодні наше суспільство, наше середовище незадоволене. Ну, по суті, незадоволене саме собою. Ну, людина сама собою незадоволена, людина незадоволена оточенням, людина незадоволена суспільним якимось устроєм або законами суспільних взаємовідносин. Значить, прийшов час говорити серйозно, як я казав про хворобу.
Так.
Значить, треба шукати ліки. І от наша рекомендація, наше бачення, що ліки тільки навернення до Богу, ліки тільки в покаянні. Ліки тільки вийти із становища фарисеїв. От хто такі фарисеї по історії?
Да.
Що це за категорія людей? Чому вони, з однієї сторони, так демонстративно виставлені, з другої сторони, загально осуджені, і навіть з третьої сторони Христос конкретно мав до їх дотик. Він постійно мав з ними діалог або дискусію. Хто, по суті, от в сутності своїй, що це таке фарисейство?
Фарисейство. Фарисейство, ну, це така група людей, течія в іудаїзмі, яка була дуже строга у своїх вимогах щодо дотримання закону Мойсеєвого, п'ятикнижжя Тори.
Чи філософія?
І уже до часу, коли Ісус Христос ходив по землям Ізраїля, Палестини, ця течія, ця група, ця школа, скажімо так, вона, по-перше, зайняла керівну позицію. Вони були дуже впливовими людьми. Якщо взяти того часу, це люди, ця течія або це партія, яка складала парламент, яка входила в парламент і була, можливо, парламентською більшістю в системі управління Ізраїлем. Але проблема цих людей була в тому, що вони навчали правильним речам, но самі так не жили і змушували людей дотримуватися всіх-всіх-всіх там, іноді й безглуздих постанов, а самі до цього навіть не докладали і ніякого зусилля, щоб допомогти людям в цьому.
Це подвійна мораль.
Лицемірство, так, подвірне мораль.
Лицемірство, подвійна мораль або два шляхи.
Так.
От публічне одне, особисте друге.
Так, і ще одне да, і характерне, що їхня вся... Ісус ще що сказав про фарисеїв? Вони були срібролюбні.
Так.
Так сказано, коли Ісус говорив про деякі речі, про щедроту, про милостині, милосердя, написано, фарисеї, які були користолюбиві, срібролюбиві, вони сміялися з нього. Тобто вони були срібролюбні, і друге, фарисеї були, як сказати, формально набожні, і шукали слави людей, признання від людей.
Формально набожні.
Тобто Ісус каже, ну ви своє вже получаєте. Тобто ваші одежі, в яких ви ходите, як ви молитесь на показ всім, стоячи на углах вулиць, але при цьому живучи не так, ви вже отримуєте від людей, ви повагу отримуєте, оплески, овації, да, ви маєте повагу, але не перед Богом.
Я був би вдячний тобі за цей коментар, якби не прийшла, ну, не стало боляче моєму серцю. Бо, з другої сторони, я знаю, що саме, ну так сказати, домінуючі позиції фарисеїв свого часу в своєму суспільстві був зруйнований храм, був, так сказати, була зруйнована держава.
Угу. Так.
Фактично, як будто би авторами беззаконня або провокаторами цього всього були тільки групка людей, які були фарисеями, але постраждав весь народ і все суспільство. І оця тривога, оця біль, якимось чином кличе в мені сьогодні про щось, до чогось. І перше, що я хотів би сказати, не дай Бог, щоб і наше фарисейство довело нас до руйнації. А з другої сторони, апелюючи до глядачів сьогоднішньої програми, А може, стоїть нам переглянути нашу моральну складову або наші моральні критерії? Може, стоїть нам побачити себе в призмі або через світло в дзеркалі Слова Божого, і може нам потрібно змінити своє духовне лице, своє моральне лице і своє суспільне лице. Можливо, нам потрібно стати на принципи Bozhi. Можливо, нам потрібно, звернувшись або побачивши себе і каявшись, побачити ближнього і протягнути до нього все-таки правду, руку, добро, заботу про нього подбати, щоб не було в нашому суспільстві при такій кількості можливостей і ресурсів так багато бідних і нещасних. Це абсурд, що в нашому такому благословенному краї, на нашій землі, при таких ресурсах, при таких можливостях, при таких талантах так багато нещасних людей. Це щось не так, добрі люди. Ну, але ми завершуємо нашу телепрограму. В обіймах світла була гостра дискусія на тему вічного, на тему моралі, на темі духовній. І ми були чесні і відверті з вами. Ми говорили не поверхово, ми говорили те, що нас торкається, що нам болить, що нас тривожить. Ми говорили про те, що мало би бути змінено. І ми говорили і про те, що мало би прийти у наше життя. І в цій дискусії, у цих роздумах з вами був Володимир Ільчук і Володимир Ланевич.
Володимир Ланевич.
До побачення вам.
До побачення.
Запрошуємо вас до зустрічі в обіймах світла у слідуючих телепрограмах.
Церква повного Євангелія Осанна запрошує усіх бажаючих на святкові зустрічі молитви, хвали та поклоніння Господу, які проходять щонеділі об 11:00 у приміщенні міського палацу культури «Текстильник».